Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Відпускні для вчителів виплатять рівними частинами і у два етапи. Ініціативу президента ухвалила Верховна Рада. Без терміну давності Придністров'я книгу презентували викладачам та студентам коледжів і вишів. Літній відпочинок на шкільних майданчиках. У Дубосарах готуються до прийому дітей. Підготовка до пляжного сезону на фініші. Купання буде безпечним. Сьогодні Міжнародний день миротворця. Президент Красносельський привітав військовослужбовців зі святом. тридцять три роки завдяки їм на берегах Дністра – мир.
Народ Придністров'я переконаний, що альтернативи наявному формату миротворчої операції на берегах Дністра не існує. За більш ніж тридцять років вона довела свою ефективність у справі вирішення найскладніших питань. Глибоко переконаний, що практика миротворчості, яка склалася, має бути продовжена, сприяючи врегулюванню двосторонніх відносин між Придністровською Молдавською Республікою та Республікою Молдова. Миротворці на берегах Дністра з дев'яносто другого року зупинили війну і вже понад тридцять років охороняють мир.
Наша миротворческая, значит,
Наша миротворча операція в рамках угоди дев'яносто другого року носить основи принципів роботи миротворчої складової ООН та О Б С Є. Усі принципи погоджені і досягнуті в рамках діяльності спільних миротворчих сил. У зону безпеки вже прибувала наглядова місія ООН, яка чітко переконалася, що усі принципи на території в рамках миротворчої операції дотримуються. Основи, закладені в миротворчий механізм, зберігаються у повному обсязі. Миротворці і в свято на постах. Головне, ситуація в зоні безпеки стабільна і контрольована.
Через наслідки газової кризи педагоги отримують відпускні у два етапи. Це ініціатива президента Вадима Красносельського. Причина – брак фінансування. Зазвичай відпускні виплачувалися однією сумою. У минулі роки з січня у місцевих та республіканському бюджетах збиралися гроші для цих виплат. У дві тисячі двадцять п'ятому ситуація інша.
Из-за э, внешних факторов, из-за
Через зовнішні фактори, через певні дії та управлінські рішення наших сусідів, зокрема офіційного Кишинева, до бюджету сьогодні не допоступає досить серйозна кількість фінансових ресурсів. У цих умовах ми шукаємо варіанти, аби забезпечити усі соціальні виплати в повному обсязі та вчасно. У цьому випадку це управлінське рішення дозволить виплатити відпускні не одномоментно, а у два етапи, але їх буде виплачено.
Питання депутати обговорили сьогодні на позачерговому засіданні Верховної Ради. Його провели в онлайн-режимі. Ініціативу президента Красносельського було ухвалено у двох читаннях.
Необходимо э, и важно понимать, что
Необхідно та важливо розуміти, що частину ресурсів ми сьогодні додатково витрачаємо на транспортування газу через Республіку Молдова. Ці цифри та тарифи вищі, ніж раніше ми сплачували за транспортування газу. Додаткові витрати на митне оформлення, додаткові екологічні збори. Усе це загалом накладає додаткове навантаження як на суб'єктів господарювання, так і на бюджет республіки.
Згідно зі змінами до закону про мінімізацію наслідків газової кризи, відпускні з травня до серпня педагоги отримують двома частинами у день виплати зарплати. На порталі Держпослуг можна буде замовити необхідну довідку чи виписку, а й доставку документа у будь-яку точку Придністров'я. Нову послугу розробили фахівці Мінцифри, які запустять першого липня. Як це працюватиме далі?
Портал державних послуг. За день довідку або виписку тут замовляють близько чотирьохсот чоловік. Як правило, документ забирають самостійно. Уряд доручив спростити механізм доставки.
По поручению правительства и Минцифры был разработан механизм, который позволяет не только заказать услугу бумаги, но и заказать доставку готовой услуги, результата готовой услуги, курьерскую доставку в необходимую точку на территории.
За дорученням уряду і Мінцифри був розроблений механізм, який дозволяє не тільки замовити послугу на папері, а й замовити доставку, результат готової послуги, кур'єрська доставка в необхідну точку на території Придністров'я.
Найчастіше на порталі державних послуг замовляють довідки РАЦСу. Саме на них і тестують механізм доставки. Ось як це буде працювати.
У человека будет механизм, при котором он будет выбирать в электронном виде, тогда ему надо подписать заявочку электронной подписью лично, и тогда ему надо, тогда ему скажут прийти в нужное место, в нужное время, забрать бумажку и обязательно представить документ, что это он заказал услугу, ему можно либо почтой ПМР.
У людини буде механізм, при якому вона буде вибирати. Якщо в електронному вигляді, тоді треба підписати заявку електронним підписом. Щоб особисто забрати, слід прийти в призначене місце і час забрати довідку, пред'явивши документ, що засвідчує особу, або поштою Придністров'я.
Дальше, как обычно, он выбирает.
Зараз є два способи отримати довідку – особисто або в електронному вигляді. Незабаром додадуть функцію «Доставка кур'єром». Тоді потрібно буде вказати адресу, на яку привезуть готовий документ. Повідомлення про відправку прийде на електронну пошту. Що важливо, кур'єр довідку віддасть тільки тому, хто її замовив. Потрібно буде пред'явити паспорт. Зараз Мінцифри тестують механізм. Замовити послугу на порталі з доставкою можна буде вже з першого липня.
Для туристів в Агропромбанку зробили спеціальну передплачену картку. Нею зможуть сплатити за проїзд та будь-які покупки. Відкривати рахунок та реєструватися у банку не потрібно, лише поповнювати баланс. Про це говорили в уряді. До речі, зараз у маршрутках продовжують встановлювати валідатори. Це пристрої для оплати проїзду карткою. Термінали вже є у тролейбусах та маршрутках Тирасполя і Бендер. До першого липня мають стояти скрізь. Нині їх встановлюють у Рибниці. На черзі Дубосари, Кам'янка та Григоріополь.
Валідатори у міжміських маршрутках встановлять у червні. Ще незабаром розроблять мобільний додаток. Пасажири зможуть дивитися, де іде маршрутка чи тролейбус у реальному часі. Без терміну давності Придністров'я. Вся правда про Голокост на берегах Дністра під вивіскою «Трансністрія». У фактах, документах та фотографіях. Напередодні книгу презентували студентам та викладачам вишів та технікумів.
Ілля Бронсу, студент Інституту управління та права, любить історію. Книгу «Без терміну давності Придністров'я» вже прочитав. Каже, вона йому знадобиться під час навчання та підготовки до наукових конференцій.
Будет очень.
Буде дуже зручно писати нові статті, звертатися до неї як до збірки матеріалів Великої Вітчизняної війни. І, звичайно, це є найкращим джерелом для подальшої наукової роботи. За нею справді можна готувати доповіді. Педагоги також оцінили книгу. Ірина викладає історію в Тираспольському технікумі комерції. Говорить, за матеріалами книги можна проводити відкриті уроки.
Я обязательно буду использовать эти материалы в своей работе, потому что, к большому сожалению, наше подрастающее поколение очень мало что знает, несмотря на всю поток информации, который идет из телевидения, из других источников интернета, тем не менее, почему-то
Я обов'язково буду використовувати ці матеріали у своїй роботі, тому що, на превеликий жаль, наше підростаюче покоління дуже мало що знає. Незважаючи на весь потік інформації з Т Б та інтернету, чомусь діти не дуже сприймають її. А якщо будуть надані документи, факти, фотографії, я думаю, що це справить враження і торкне душу.
дети не очень воспринимают.
Без терміну давності Придністров'я майже шістсот сторінок фактів, фотографій та документів про жах під назвою Трансністрія.
Каждый может ознакомиться, почитать, что было, допустим, в его районе, в его городе в сорок первом, сорок втором, сорок третьем году, какие проводились репрессии со стороны жандармерии румынской, кто
Кожен може почитати та ознайомитися, що було його районі, його місті у сорок першому, сорок другому, сорок третьому роках, які проводилися репресії з боку румунської жандармерії, хто постраждав, як воювали підпільники. Ознайомитися із книгою може кожен, вона є у всіх центральних міських бібліотеках країни. Крім того, почитати в електронному варіанті можна на історичному порталі та на сайті архівної служби.
Приймальна кампанія в училищі Олімпійського резерву. Старт двадцятого червня. Час вибрати спортивне майбутнє ще є. Документи можна подати до десятого липня включно. Цього року близько двадцяти п'яти бюджетних місць. Кращі умови, особисті та командні перемоги. Можливість потрапити на Олімпіаду. В училищі навчать і допоможуть.
Училище олімпійського резерву. Тут понад дві сотні спортсменів. Вчать за двома напрямками – з п'ятого по дев'ятий клас, як у звичайній школі, але зі спортивним ухилом. Тренування, збори обов'язкові. Другий етап – це коледж. І далі продовжують вчитися тільки кращі. Ті, у кого є успіхи у спорті.
Поступают спортсмены, которые
Вступають спортсмени, які вже домоглися певних результатів. Це рівень призерів і чемпіонів республіки як мінімум. Це учасники чемпіонатів світу та Європи.
Марина Руснак із Шипки, це Григоріопольський район. У спорті два роки. На академічне веслування пішла завдяки братові. Зараз готується до президентської регати.
Брат еще занимается академической греблей.
Брат займається академічним веслуванням, тому вирішила прийти в цей спорт, спробувати себе. З дитинства любила спорт, любила бігати, стрибати, була завжди непосидючою. Мені завжди не було куди подіти свою енергію. Ми зараз ведемо спеціальну роботу, коротку, швидкісну, щоб розвинути витривалість і швидкість, щоб зайняти всі перші місця.
Постійних видів спорту шість – веслування, боротьба, легка атлетика, плавання, велоспорт, акробатика. Поєднують навчання і підготовку до змагань. Два тренування на день, загальноосвітня програма і поглиблене вивчення спортивних предметів. Тренери-викладачі, інструктори, вихователі фізкультури. Після закінчення училища спортсмени отримують диплом і професію, а при вступі критерії відбору суворі, їх пройде не кожен.
тренера, преподаватели по видам спорта, которые у нас
Тренери-викладачі з видів спорту, які у нас культивуються, їх оцінять, подивляться на їхні біометричні, антропометричні дані, перевірять вагу, зріст, розмір ноги, дихальну систему, серцево-судинну. І тоді ми вже зможемо визначити можливість або неможливість заняття дитиною тим чи іншим видом спорту.
Приймають документи з двадцятого червня по десяте липня. Тут кажуть, якщо є мета, приходь. В училищі Олімпійського резерву допоможуть домогтися результату.
Сезон канікул вже майже відкритий. На початку червня на базі багатьох навчальних закладів республіки розпочнуть роботу літні дитячі майданчики. У Дубосарах для юних придністровців відпочинок організують у шести школах. Зараз комісія перевіряє умови для перебування дітей.
Школа номер сім мікрорайону Лунга. З другого червня тут працюватиме літній оздоровчий майданчик. Відпочиватимуть дев'ятнадцять школярів. Умови їхнього перебування наразі перевіряє комісія. У складі представники держадміністрації, міськради, Центру гігієни та епідеміології, пожежної частини, енергонагляду і не тільки.
У нас все готово.
У нас все готово, їдальня готова прийняти наших діток, актова зала, будуть спортивні розваги, їх проводитимемо у спортзалі і на спортивному майданчику. Будуть приходити до нас працівники будинку культури, проводити майстер-класи. А це гімназія номер один. Тут у списках шістдесят чотири дитини. Загалом на шести літніх майданчиках міста зможуть відпочити близько двохсот п'ятдесяти дітей. Половина з них пільговики. Літній відпочинок для них буде безплатним. Усі витрати взяв на себе місцевий бюджет. Для решти вартість перебування чотирнадцять з половиною рублів в день. Діти будуть у школі з восьмої тридцяти до чотирнадцятої години. Снідати, обідати та розважатися.
Мы в первую очередь обращали внимание на
Ми в першу чергу звертали увагу на техніку безпеки, щоб коли дитина прийшла відпочивати, не було жодних ексцесів. У всіх п'яти освітніх закладах, які ми вже перевірили, жодних зауважень немає. Вогнегасники перезаряджені, відповідають усім нормам. А на базі корекційної школи-інтернату у дні літніх канікул відкриється табір «Смолоскип» з цілодобовим перебуванням дітей із малозабезпечених сімей. Таких тут дев'ятнадцять. Буде п'ятиразове харчування та розважальна програма. На оздоровлення однієї дитини з місцевого бюджету виділено шістдесят рублів на день.
Пляжний сезон стартує першого червня. З цього дня рятувальники заступають на чергування. І відпочинок стане відразу безпечнішим. Зараз ідуть останні приготування.
Тирасполь – міський пляж. Тут іде підготовка до купального сезону, щоб літній відпочинок був комфортним і безпечним. Територію вже добре перевірили, обстежили і дно річки, водолази розчистили від гілок, сміття та небезпечних предметів.
Устанавливаются буйки, устанавливаются.
Встановлюють буйки, знаки, де забороняється і дозволяється купання, встановлюють рятувальні кола, кінці Олександрова. Це засоби для надання допомоги тонучим. Моторний човен буде пригнаний для патрулювання берегової лінії. Купальний сезон стартує вже першого червня. Рятувальники почнуть чергувати, аби відпочинок людей був безпечним.
Спасатели будут напоминать отдыхающим.
Рятувальники нагадуватимуть відпочиваючим про правила знаходження у воді, про безпеку у воді, про те, що необхідно дивитися за дітьми, і про те, що заборонено на пляжі робити, а це паління та вживання спиртних напоїв. Отже, купальний сезон у Тирасполі відкриють першого червня. Пляж офіційно буде працювати з восьмої тридцять ранку до пів на дев'яту вечора.
Сьогодні у всьому світі православні відзначають Вознесіння Господнє – одне з дванадцяти найважливіших церковних свят. Його святкують на сороковий день після Великодня. Саме цього дня, згідно з Писанням, Ісус піднісся на небо. Це сталося на очах його учнів.
Это праздник праздников.
Це свято свят, велика подія. Православні люди відзначають, аби віддати честь Спасителю і Господу. Після божественної літургії буде хресна хода. Православна церква закликає людей до чистого, доброго життя, щоб кожна людина усвідомлювала, що у кожного душа безсмертна, вона вічна, і поки душа в тілі, тіло повинно допомагати розвиватися, вдосконалюватися духовно. І коли Господь покличе для звіту, щоб було з чим виступити перед Господом.
Сьогодні в усіх православних храмах республіки пройшли урочисті служби та літургії. Центром урочистостей став Кіцканський Новонямицький монастир. Один з його храмів названий на честь Вознесіння Господнього. Службу тут провів єпископ Тираспольський і Дубосарський Сава. Головний колір в одязі священнослужителів цього дня білий. Він символізує чистоту.
Иисус Христос.
Ісус Христос у сьогоднішній день вознісся на небо. Він помагає бідним, багатим, всьому людству.
Радость.
Радість він означає здоров'я. Бажаю, щоб люди були здорові, щоб мир був на землі. Все, чого ми хочемо.
Крім церковних традицій, зі святом пов'язано багато народних звичаїв. Наприклад, вважається, що після Вознесіння настає справжнє літо. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.